Так, друзі, потомство Юрка. Жеребчик і лошичка. Мами Олександрійці. Це у нас Тьоха, Шабо, Одеса. Низька, але широка моценно. Так. То у нас є Олександрійка. Добрівський кінь не здавати. А так, такий жеребчик, він міняє вже масть 3 місяці. Він буде темно гнідий. Який красавець. Жеребчик заказаний на Ємельчин. Хто знає це, це добре. Хто не знає, то буде знати потім, коли буде його забирати. Такий красавець. А це лошичка, Юркова доця. Їй 1 місяць. Минув, десь зараз десь має бути в кінці 2. Якщо я не помиляюсь. А може до 3. Ну, вона менша за жеребчика. Так. Дивіться, яка Юрівна. Потужна від Тьохи. Тьоха має у нас Темза є, Режик у Віктора Улича. Це по цій кобилі. Кобила вона у нас багато потомства привела. Зараз покажу трошки ближче цю дівку. Друзі, дівчата не продаються. Лошачки всі лишаються на господарстві. Поки що, а там далі буде видно. Може щось буде і до продажі. Ей, гордиська. Тьфу на те, яка ти не файна. А то і гудзарик такий лабіщі має. Ну, то лошата такі. Вони можуть бути гудзочками найменшими, а потім брати ріст. Як бачу по Бруникові, Бруник у 2,5 року так активно набрав висоти. Буквально за 2 місяці. Потім він перестане, знову буде активно брати. Як ось чіпланець. Такі коники є, у нас ще тут жеребчики на господарці. По Сімбі є жеребчики, є по ЮРКОВі ще. Кого буде цікавити, то можете дзвонити. Щось можемо скинути. Будемо вести зараз десь у листопаді на Київщину жеребчиків, то ще одного можна взяти з собою, двох навіть, кого би було цікаво звідти, з тої сторони, буде багато дешевша дорога.
Ціни. За ціни. Таке риторичне питання. Так скажу, що ціна на жеребчики від 1200 до 1500. Все залежить по жеребчику. Який, що. Ну, але ти мені, хлопе, вдаєшся, не знаю чого. Але ти маєш бути дуже гарним кониском. Ножки такі має, ковбики. Мечку таку цікаву має. Ну і кобила, дивіться, яку має ногу. Кобила має ногу 24,5. Дивіться, убране. Кобила дуже хороша на матку, я був би її не продавав, але гроші це є воріг. Коли треба грошей, то і матка хороша. На кожного року приводить лоша. Правда, той рік вона, виходить, що так, ну, як не прохолостила, не було просто потомства, бо вона скинула лошичку по сім'ї. У 8 місяців вона скинула жеребності, скинула лошичку. Буває, що робити, так шкода, але чорно, все. Була лошичка. Так, що покажу так ближче. Еціку. От. Скальчик, ширина, колінця грубенькі, котики теж досить такі грубі. Чесно, друзі, це все переходить на чорні коні. Не знаю, скоро жовті як жовті, ну такого білогривого, щось класного скоро не буде. Скоро це все. У нас так і є. Всі чорні, чорні, потім ці олександрійці, да? Всі 10 років гналися з олександрійцями. Тепер олександрійці не дуже вже й хтось хоче. Отак. Всі вже переходять на такі майконі, сказати, європейські. Але і вернеться назад мода. Саму, як на мене, саму кращі коні це щось наподобі совєтського або олександрійська кобила. І першерон, так, або там арден. І від того брати потомство до роботи. О! То, що треба. Що, малюють? Що? Дивіться, друзі, який красень. Нам так не вийде.
Чого у тебе ще не одна ножка не біла? Чого так не вийшло? То взагалі було. Передаємо Віктору вітання. Ану передай. Вітанечка, дивіться. Який в нього тут широкий стадіончик. Такий десь біленький має бути, таке ручне котеня, да? Який. Ой, люблю це пестити. Цього року вийшло, що без, ну як, навесні була лошичка. А так на осінь тепер нема, не маємо що пестити домашнє. То йдемо трохи сюди, помагати десь. Друзі, які груди. Такі цікаві, глибокі. Як Олег любить казати, глибокі груди має. І це вони на стайні, тако на день у них прогулянка на стайні. А якщо б вони кобили пасли, то трошки інший результат би був. Але що є, то є. Все буде формас. Ось як шийка коротенька, головка маленька в нього. Да? Да. Люблю ці, тако обгорожуєш корчиці, і це все, ці лошата, коні, вони спікають, поки достають. І прохід. Або знаки загорожуєш, коні це все прочищують. Так що, отаке. Зараз ще хочу вам показати Сімбову дочку. Так, дівки. А це є у нас перша, це чорненька, це Сімбова дочка. Це дві Обамові. Це Обамова доця і ця. Отакі прості кобилі, подивіться, який зад має лошиця. Фисть зад має. Вона як набере тіла. Це річні дівки. Дивіться, яку ногу має. Досить гарна лошичка. Це буде під Яська йти. Вже на другий рік. А це Сімбова дочка. Таке Сімба дає потомство. Чи-чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи. Вже вони два рази сходили з полонини, того вони вже тут. Не хочуть на горі сидіти. Є розколи, така присутня трохи мички. Дивіться, яка по Обамі нога обрана. Зараз тато візьме тебе. Дивіться, от. Бачите, волохата така. А ця ні, ця вже така наполовину. Ну, зовсім інакше. Ось так. Так що, кого цікавить жеребчики, пишіть. Можемо скинути варіанти. У нас є по ЮРКОВі жеребчики, по Сімбі. Два першерони. Всім здоров'я.